Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож нашим рідним містом. А як називається наше місто? Так, Запоріжжя. Запоріжжя – славетне місто. Тут можна насолодитися природою, помилуватися новими пам'ятниками. Крім того, в цьому місті один з найдовших у світі проспектів. Тут також знаходиться Дніпрогес, що вражає своїми вогнями і потужністю. Тому не зволікаємо, вирушаємо в подорож. Ми з вами побуваємо в різних місцях відпочинку і будемо вирішувати математичні задачі. А ви знаєте, що таке задача? Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке треба відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. Для того, щоб гарно вирішувати задачі, треба згадати прямий та зворотній рахунок. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер зворотній рахунок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! А ось і перша зупинка. Парк Гагаріна є одним з улюблених зон відпочинку запоріжців. Опікується парком підприємство «Зеленбуд». Його працівники упорядковують клумби, поливають зелені насадження, прибирають сміття, викошують траву. В парку є дитячі майданчики, тому тут люблять відпочивати багато діточок. А ось і перша задача. На дитячому майданчику грають троє діточок. До них приєдналося ще двоє діточок. Питання. Скільки стало всього дітей на дитячому майданчику? Давайте поміркуємо, про кого розповідається в задачі.
Так, про трьох дітей, які гуляли на майданчику. До них приєдналося ще двоє дітей. А яке запитання в нашій задачі? Треба дізнатися, скільки стало дітей. Подумайте, дітей стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо використовувати? Так, дію додавання. А який знак нам потрібно для складання прикладу? Так, звісно, знак плюс. Порахуйте, скільки діточок стало на майданчику. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 діточок. Давайте складемо приклад та прочитаємо його. 3 додати 2 дорівнює 5. Яка відповідь в нашій задачі? На дитячому майданчику грало 5 дітей. Подорожуємо далі. Наступна зупинка – парк Дубовий гай. Як приємно гуляти алеями парку, розташованими під старими деревами. Посеред парку протікає невелика річка. Тут живуть різні птахи – лебеді, гуси, качки. Їми опікуються ветеринари, доглядають, лікують, годують. Що нас чекає в парку? Ще одна задача. На річці плавали 6 лебедів. Один полетів. Скільки залишилось лебедів на воді? Давайте порахуємо, скільки ж їх залишилось. Так, вірно, на воді залишилось 5 лебедів. Лебедів стало більше чи менше? Вірно, менше. Так яку дію будемо виконувати? Вірно, віднімання. Так який знак ми поставимо в прикладі? Вірно, знак мінус. Давайте прочитаємо приклад задачі. 6 відняти 1 дорівнює 5. Діти, яка відповідь в задачі? Вірно, на воді залишилось 5 лебедів.
Наступна зупинка – каскад фонтанів Райдуга. Це довгі та короткі сходи, по центру яких стікає водоспад. А на горі аркою розташована веселка і великий оглядовий майданчик. Поруч з Райдугою розташований парк Вознесенівський, знаменитий своїми ландшафтами. Він ніби килим, на якому переплетені пагорби і доріжки, квіти і фонтани, і все це знаходиться в прохолодній близькості від озера. Хто ж створює всю цю красу? Звичайно, квіткарі. Вони висаджують квіти, створюють різні композиції. А ось і наступна задача. В першому ряду квіткарі посадили 3 чорнобривці. А в другому ряду квіткарі посадили 4 айстри. Скільки всього квітів посадили квіткарі на клумбі? Прочитайте приклад задачі і скажіть відповідь. Так, вірно, 3 додати 4 дорівнює 7. Яка відповідь задачі? Квіткарі посадили на клумбі 7 квітів. Молодці, діти! Ну що ж, вам сподобалось сьогодні подорожувати по улюбленим місцям відпочинку нашого рідного міста Запоріжжя? Ми з вами ознайомилися з задачею, навчилися її записувати та вирішувати. Тепер ви зможете, прогулюючись містом, скласти задачу самостійно, вирішити її, записати та прислати мені фото або відео з вашими коментарями. До наступних зустрічей, малята!